Організаційний комітет премії «Учитель та вихователь року» оголошує про новий старт голосування в номінації «Учитель року», яка триватиме від двадцять сьомого травня до тридцятого травня включно. Цього разу голосування відбуватиметься на платформі електронної демократії «ЕДЕМ» за посиланням, яке ви бачите на екрані. Перехід до платформи «ЕДЕМ» став необхідним через попередні проблеми з технічними маніпуляціями під час голосування на телеграм-каналі. Нова платформа забезпечує більш надійний і верифікований підрахунок голосів завдяки системі ай ді-банкінгу та застосунку «Дія». Для того, щоб підтримати улюбленого вчителя, перейдіть за вказаним посиланням з комп'ютера або смартфону. Після цього оберіть вчителя, за якого плануєте віддати свій голос, та в його профілі натисніть кнопку «Підтримати». Верифікація голосування відбувається через один із запропонованих ідентифікаторів. Проголосувати можуть лише мешканці нашої громади і лише один раз. Долучайтесь до народного голосування та підтримайте свого улюбленого учителя або вихователя, зробивши свій внесок у визнання їхньої важливої праці. Не пропустіть шанс узяти участь у голосуванні та визначити переможця премії «Учитель та вихователь року».